Суперечки між людьми існували завжди. Їх треба було вирішувати, і виникало питання, хто це робитиме і наскільки чесно і справедливо. Так з часом з'явилися системи права, закони і судді, які виносили рішення відповідно до законів. Установи, де здійснюється правосуддя, і тепер називаються судами. Часто для нас перепоною на шляху реалізації нашого права на справедливий суд стає незнання своїх прав чи судових процедур. І все ж таки, тільки но в нас виникає проблема у відносинах з іншими людьми, організаціями чи державою, і ми не можемо самостійно її вирішити чи врегулювати конфлікт, ми йдемо до суду. Суди – це єдиний орган у демократичному суспільстві, що здійснює правосуддя. Це окрема незалежна гілка влади. Спробуємо розібратися, як працює суд і судова система України загалом. Перша інстанція, куди ми звертаємося для справедливого вирішення більшості спорів, що виникають у нашому житті, це загальні місцеві суди, районні, міські та районні у містах.
Добрий день, ваші документи.
Будь ласка. Збираючись до суду, обов'язково візьміть паспорт або документ, який посвідчує вашу особу. Кожен громадянин має право зайти до суду. Для цього треба пред'явити посвідчення особи і сказати, з якого приводу ви прийшли. Наприклад, ви свідок і ви маєте на руках судове повідомлення. Ви хочете подати позовну заяву або ознайомитися з розкладом судових засідань. Або ж ви прийшли на судове засідання подивитися, як воно відбувається, як чиниться правосуддя. Місцеві суди розглядають цивільні справи, кримінальні справи та справи про адміністративні правопорушення. Цивільні справи стосуються суперечок, конфліктів, що виникають між приватними особами, наприклад, про розподіл майна, спадкування, нанесення збитків тощо. Кримінальні справи – це злочини проти суспільства, обвинувачувачем завжди виступає держава. Адміністративні справи – це коли людина судиться з державою, а адміністративні правопорушення – це в основному порушення правил дорожнього руху чи дрібне хуліганство.
На 9:30 до судді Литвинової за позовом Маханько до Остапенко про визнання договору дарування недійсним.
Відчуваєте, який тут рух? Місцеві суди – це найбільш навантажена ланка судової системи. Кожен працівник суду відповідає за свою ділянку роботи. Тут працюють голова суду, його заступники, судді, Кожен суддя має помічника, який веде діловодство, відповідає на заяви громадян, та секретаря, який допомагає йому вести судові справи. Є ще секретарі суду, які працюють у канцеляріях, через які проходять усі судові справи, архіваріуси і консультант суду. Він відстежує зміни у законодавстві та інформує про них суддів. Щоб вашу справу розглянули у суді, спочатку треба подати позовну заяву. Позовні заяви, як правило, подаються до канцелярії. Добрий день. А хто останній? Від того, наскільки правильно ви складете позовну заяву, залежить, чи приймуть її до розгляду і який результат ви отримуєте. У суді ви можете представляти себе самостійно або ж найняти юриста-фахівця.
Про розлучення у нас позов.
Позовна заява обов'язково реєструється. Позовну заяву також можна відіслати до суду рекомендованим листом. Ви не можете вибрати суддю, який розглядатиме вашу справу за своїм бажанням. Ваша заява буде направлена для розгляду до певного судді у порядку черговості. Ви також не можете особисто спілкуватися, радитися з суддею, бо це є запорукою незалежності, неупередженості судового розгляду. Спілкування з суддями відбувається через канцелярію, шляхом подачі заяв, клопотань, а також безпосередньо під час слухання справи у залі судових засідань.
Ваша заява призначена на 25 липня 11:30.
Вашу заяву прийнято за цим вхідним номером. Тому чекайте поштою, будь ласка, повідомлення про дату, час та місце слухання справи.
Дякую, до побачення.
Будь ласка, до побачення.
Зараз у нас найцікавіший момент. Ми подивимося, як проходить судове засідання.
Прошу встати, суд іде.
Усі цивільні справи розглядаються суддею одноособово. Зауважте, суддя у мантії. Це підкреслює його визначальну роль у здійсненні правосуддя.
Прошу сідати. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається цивільна справа про відшкодування матеріальної та моральної шкоди, завданої залиттям квартири.
Допомагає судді секретар, веде протокол, журнал судового засідання. Позивач і відповідач займають місця один напроти одного. Свідки з обох сторін сидять на лаві.
Знімається.
Якщо суд не виніс спеціальної ухвали про закритий розгляд справи, ось ці місця займають родичі, друзі, представники громадськості, журналісти. Під час розгляду цивільної справи громадян у залі суду розташовуються так: головуючий суддя, секретар, позивач, відповідач, адвокати сторін, свідки, громадськість.
Суд – це публічний орган державної влади, і кожен громадянин має право бути присутнім під час відкритого судового процесу.
Свідка.
Це важлива передумова прозорості і разом з тим безсторонності судового процесу. У кримінальному процесі також є суддя, секретар, підсудний, адвокат, захищає підсудного, прокурор, прокурор обвинувачує підсудного від імені держави, є свідки, громадськість, якщо це не закритий процес. У деяких залах засідань суду, де розглядають кримінальні справи, встановлені клітки. До речі, зараз тривають дискусії щодо доцільності кліток у залі судового засідання, адже те, що людина на лаві підсудних, ще не означає, що вона скоїла злочин, а презумпція невинуватості є однією із засад кримінального провадження. Зверніть увагу на мікрофони. Усі виступи, репліки, свідчення обов'язково записуються на аудіоносії і додаються до справи. Після вивчення матеріалів, якщо немає запитань і клопотань, суддя приймає рішення, яке і оголошує у залі суду.
Рішення іменем України 22 липня 2008 року.
Суди приймають рішення у вигляді постанов, ухвал, вироків.
Печерський районний суд міста Києва у складі головуючого судді Горяїнова, розглянувши у відкритому судовому засіданні міста Києва цивільну справу за позовом Іванова Михайла Івановича до Білової Ольги Сергіївни про відшкодування матеріальної задовольнити повністю, стягнути матеріальну шкоду в розмірі 2000 гривень, моральну шкоду в розмірі 1 тисячі гривень, а всього 3000 гривень.
У кожної людини є свої певні інтереси – економічні, соціальні, політичні, а суд має єдине і головне завдання – захист прав і свобод особи.
Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку подання заяви про апеляційне оскарження.
Ви маєте право ознайомитися з усіма матеріалами у справі, робити копії або фото. Виносити документи з приміщення суду не можна. Судове рішення може бути оскаржене будь-якою стороною, якщо ви або інша сторона вважає це рішення несправедливим. Це оскарження називається апеляція. Для оскарження рішення місцевого суду треба спочатку подати заяву про намір, а потім вже саму апеляційну скаргу. Усі ці документи ви несете сюди, в загальну канцелярію місцевого суду. Місцевий суд передає вашу заяву апеляцію до апеляційного суду, і вже апеляційний суд надсилає вам повідомлення про дату і час розгляду справи. Якщо ви не згодні із рішенням апеляційного суду, ви можете звернутися до останньої інстанції – Верховного суду України. Ця процедура називається касація.
Є ще спеціалізовані суди. Адміністративні вирішують спори між громадянами і державою, та господарські вирішують конфлікти між юридичними особами. Ці суди розглядають справи у чітко визначеній законами юрисдикції. Господарські та адміністративні суди теж мають свою ієрархію: апеляційні суди, Вищий господарський суд та Вищий адміністративний суд. Судді теж люди, і ніхто не застрахований від помилки. Для того, щоб забезпечити можливість виправити помилку, існує ієрархічна побудова судової системи, яка дозволяє реалізувати право кожного на оскарження судових рішень. Ваш місцевий суд не обов'язково виглядає як цей. Можливо, інакше відбувається процес реєстрації позовної заяви, адже чимало судів в Україні вже запровадили комп'ютерні системи автоматизації діловодства. Але загальні правила діяльності всіх судів України однакові. У демократичному суспільстві єдиний орган, що здійснює правосуддя, це суд. Можливо, вам ніколи не доведеться звертатися до суду. Але все ж таки, якщо така потреба виникне, дізнавайтеся більше про судові справи та процедури, про свої права.